Так, ну що ж, знов кумедна ситуація з пасажиркою в таксі. Що ж відбулося? Сідає пасажирка і каже: "Можна у вас в машині курити вейп?" Я кажу: "Можна", а вона сіла тут спереді. Я кажу: "Можна, приспустіть трошки віконце і паліть собі". Вона така достає його з сумочки і бачить, що на ньому 5% залишилося заряду там. Вона така починає його, коротше, бере і починає шмалити його так от просто, як ото потяг, ото, знаєте, цей вугля закидають, і він починає ото з труби хірячить. Вона починає його там, бу-бу-бу-бу-бу, щоб напалитися. Я кажу: "Та ви все рівно, типа, ну, скільки б ви не тянули, наскільки швидше, то ви більше не накуритесь, тому що якщо там 5% залишилось, то ви там на буквально хай там буде 10 тяг ви зробите і все. Швидко, не швидко, що ви, куди ви так поспішаєте?" Коротше, вона як ото в останній раз так. Я ото як йожик в тумані. <laughs> "Остепенитесь, будь ласка". Я кажу: "Та блін, ну трошки тише, тихіше, блін, я все розумію, але ж треба совість трохи мати". Так що така у мене сьогодні ситуація вийшла.